Зараз ми поговоримо про тему, яка тривожить усю футбольну громадськість України вже протягом, вже 2 місяці. Справа в тому, що посередині грудня ще минулого року відбувся черговий звітний конгрес Федерації футболу України, на якому було рішення про те, що має відбутися черговий позачерговий конгрес, на якому повинні вибрати нового голову Федерації футболу. Ну і цей конгрес дав старт, так би мовити, перегонам за право очолювати, за право посісти посаду номер один в українському футболі. І ми зараз спробуємо проаналізувати у наступному матеріалі, от як відбувалися ці перегони, згадуючи попередній конгрес, згадуючи кандидатів. І дуже багато моментів от відбуваються зараз, тих, які відбувалися завжди. Тобто десь ми це вже бачили. Давайте подивимося матеріал.
18 грудня Анатолій Коньков востаннє засідав у президії Федерації футболу. Перед ним повний зал. Більшість делегатів у жорсткій опозиції.
Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня у нас необычный будет конгресс.
Незвичайний конгрес дуже важко розпочати.
Мы должны открыть конгресс.
Я еще раз говорю, я сказал все.
Нужно подтвердить мандатную комиссию и принять это, проголосовать.
Прошу вас.
Иначе это воздух, извините. Нам нужно принять отставку, проголосовать повестку дня.
Есть предложение, коль по состоянию здоровья, я не понимаю, почему президент не может вести. Я предлагаю ведущим Павелко.
Нормально надо провести конгресс. У вас же есть порядок дня, у вас есть все то, что нужно.
Если я проведу конгресс, тут будет бунт. Потому что я скажу то, что я скажу. Если мы начнем конгресс, это будет.
Конькова таки змусили відкрити конгрес. Традиційно одним з найактивніших був Ігор Кочетов. Єдине, на що розсіював увагу функціонер – телефонні розмови. Було дуже схоже, що спілкувався він із почесним президентом ФФУ Григорієм Суркісом. В перервах між зніманням Конькова Кочетов наполягав зробити Андрія Павелка головою робочої групи з підготовки до наступного конгресу.
У меня предложение избрать руководителем рабочей группы Мариновского.
Есть предложение избрать руководителем рабочей группы Павелко.
Павелко. Голосуем за Павелка.
Павелку, зрештою, і випав тягар контролювати чесність майбутніх виборів.
Как я вижу, пришло время открыть двери Федерации футбола, открыть всю информацию о том, что делается в Федерации футбола.
Восторжествовала справедливость.
И правовые нормы статутных всех рекомендаций, регламентов, статутов ФФУ.
Після конгресу Анатолій Коньков заявив, що на нові вибори 6 березня не піде. Нехай самі розбираються.
Если люди хотят перезагрузки, начинайте с себя, будем перезагружаться везде, в том числе и Федерация футбола Украины.
Перезавантаження продовжилося. За 5 днів після конгресу виконавчий комітет нагородив Павелка посадою виконуючого обов'язки президента федерації. Та чи все згідно з буквою закону?
Статут Федерації футболу України, стаття 30, пункт 6.14. За відсутності президента його повноваження і обов'язки покладаються на одного з перших віце-президентів. У разі відсутності обох перших віце-президентів функції президента виконує віце-президент з найбільшим стажем на цій посаді.
Отже, згідно зі статутом, повноваження і обов'язки президента мав дістати перший віце-президент Анатолій Попов, та ще й без префіксу ВО. Попов, до речі, на конгрес не прийшов. Сказали, захворів.
Саме цікаве, що в статуті взагалі немає такого терміну, як виконуючий обов'язки.
Даю слово, что аббревиатуру «исполняющий обязанности президента» я нигде не использую и нигде не подпишу ни одного документа с данной аббревиатурой. Нет необходимости.
Фактично очолювана Павелком ФФУ почала чекати виборів. Поступово став формуватися список можливих кандидатів у президенти. Упродовж терміну подачі заявок у пресі фігурували семеро осіб. Четверо – Владислав Ващук, Сергій Харченко, Маркіян Лубківський та Олег Печорний – з різних причин відсіялися.
Уже есть список людей, из которых надо выбирать, грубо говоря, первых замов, грубо говоря, замов президента федерации. И вот прослеживается одна и та же история, что, грубо говоря, места отданы тем федерациям, тем главам, делегатам, которые будут голосовать за того или иного претендента. Якобы все уже решено.
Федерація збирається перезавантажуватися з людьми, які вдвічі, втричі старші за саму федерацію. Колективні члени подали список кандидатів, а робоча група затвердила. Це 4 претенденти на 2 посади перших віце-президентів та 11 людей на 3 крісла віце-президентів. За такого конкурсу федерація знайшла просте та геніальне рішення – збільшити кількість віце-президентів до 7. Проект зміни статуту отримали усі колективні члени. Поправки можуть прийняти у день виборів.
Я увидел, что в принципе к власти опять идут те, кто уже, я уже думал, они прадедушки, уже внуков воспитывают, наслаждаются жизнью, А вот сейчас так получается, что опять мы идем не вперед, а мы возвращаемся назад. Мне так кажется. Противно и стыдно, что 2 года назад все этих большинство, которое сегодня есть, 4 года назад, ну в 10-м, потом в 12-м, да, 10-й год, потом 12-й. Они все дружно пели хором оду. Они и мы все дружно пели хором оду Конькову. И валили президента Суркиса, если так можно сказать грубо, да. А сегодня они точно так же хором и одом поют оду людям, в принципе, Григория Михайловича Суркиса.
Кандидатуру Павелка пов'язують із Григорієм Суркісом та так званими його людьми. Однак сам Павелко це спростовує.
Есть мнение, что со мной придут люди из Днепропетровска. Со мной также могут прийти люди из Киева. Со мной также могут прийти люди, я не знаю, ну, можно говорить о чем угодно. У меня до сих пор доходят слухи, что и сейчас к Конгрессу готовятся какие-то провокации с подкупом наших делегатов, с предложениями разными о том, чтобы они там или поменяли мнение, или поддержали свое мнение. Я считаю, что формировать будущее руководство должна футбольная общественность.
Павелко зумів заручитися загалом підтримкою аж 42 із 47 колективних членів. У той час, як Ярослава Грисьо висунула і підтримала лише його рідна Львівська федерація. За такого поділу голосів лідер був очевидним. Однак всіх здивувала Волинська федерація. Останньої миті їхнім кандидатом став Ігор Коломойський.
Багато людей, функціонери Федерації футболу послужили раз, два, три. Павелко, добре, траля-ля, оля-ля, одобрямсь. Всі похлопали, рішили втіхаря, як обично. Вже всі довольні, всі, напевно, випили, погуляли, закусили, похмелились, що вже Павелко, він же керує, і ще виборів не пройшло. Взагалі цирк якийсь. І що з того всього буде? Суддівський комітет – трагедія. Я зрозумів, що Павелко зробить це, щоб догодити комусь, а не сам принципово, глобально вирішить питання. Якщо зараз люди не зрозуміють, знову будуть одобрям, все на ляпу-цапу, як-небудь, і не достукаєшся.
Символічно, але зарано з'явився білий дим над Федерацією футболу України 10 лютого, в день засідання робочої групи. Головний ще не обраний. Але не менш важливо, яка команда оточуватиме президента, на скільки відсотків відбудеться перезавантаження і як зробити, аби за рік чи два знову не переобрати керівництво федерації.
Ну, Олександр Олексійович, от у нас сьогодні два покоління. Олександр Олексійович, який пережив багато федерацій, багато керівників, Максим, який тільки починає.
Да, слышишь, ты давай еще Ленина на броневике вспомни, понимаешь?
Переживати. Ну, Олександр Олексійович, ну ні, Фоміних пам'ятаєте?
Спасибо.
Фоміних пам'ятаєте? Ну так а що ви?
Пам'ятаю, да.
А я не пам'ятаю, Олександр Олексійович.
Я вообще не понимаю, о чем вы говорите.
Ну, це були такі, коли Українською федерацією керувало взагалі три людини, правильно, Олександр Олексійович?
Да.
І вистачало, ніяких скандалів не було, комітетів не було. Три людини розписували чемпіонат, і чемпіонат був не гірший, ніж зараз. Ну, менше з тим. Я веду до чого? Веду до того, що от в нас йде якесь от поступове, оце кон'юнктурне ставлення до так званих, до цих виборів. У мене таке враження, що наша Федерація футболу не готова до демократії. Я не маю жодних претензій до жодного з кандидатів.
Почему?
Там Грисьо, Павелко, Коломойський. В будь-якому разі хтось з них, напевне, стане президентом. Але в нас от справді вже багато років іде оцей, знаєте, коли як тільки з'являється якась провладна кандидатура, починаються оці всі, знаєте, кон'юнктурні моменти. Хто ближче, хто ближче, хто от щось скаже, хто кудись щось зайде, хтось якось все це от. Навіть я хочу сказати, що ця людина може навіть, ну, не бути, знаєте, якби настільки вимагати такої уваги. Але люди намагаються проявити себе. Ні, Олександр Олексійович?
Не, ну а как вы считаете, какая кандидатура не вызывала бы споры? Павелко провладна, а Грисьо?
Олександр Олексійович, Олександр Олексійович, не суть в тому. Суть, от подивіться, суть була провладна кандидатура Конькова.
А в чем?
Ви пам'ятаєте, як ті самі люди голосували, бігли, казали, що Коньков – це наше все. Просто наше все. Правильно ж було? Зараз, знову ж таки, 45, 45 за 45. Можливо, я, до речі, десь погоджуюся, що, можливо, ситуація була би по-іншому, якби там Коломойський відразу заявив про те, що він йде. Він, знаєте, якби в останній момент себе заявив, коли вже практично всі вже зрозуміли, хто фаворит і хто ближче має бути до того фаворита. Правильно, Олександр Олексійович?
Да я не совсем с вами тут соглашусь.
Ну, а ну розкажіть ви. Розкажіть свою точку зору. Ну, може, я не правий.
Свою, да, свою, да. Любая бы кандидатура вызывала бы споры в том или ином направлении. Я ничего не вижу плохого.
А є суперечки, коли 45 з 49 членів підтримують одного кандидата? Є суперечки?
Да я не считаю, что это так уж плохо.
42 з 47.
Я не считаю, что это так плохо. Павелко молодой, перспективный работник, который может много еще сделать для украинского футбола.
Безперечно. Мені він взагалі дуже симпатичний. Він мені взагалі дуже симпатичний як людина, тому що я його знаю давно особисто і знаю дуже добре.
Поэтому я бы акцентировал внимание на втором вопросе. Это та команда, с которой он будет работать. Если это будет команда работать в одном направлении, я более чем уверен, что она будет работать в том направлении, которое называется помощь все-таки развитию футбола, в том числе на местах. Я думаю, мы увидим реальные сдвиги, те, которые мы видели 6 лет назад.
Не, ну, а розшифруйте, Олександр Олексійович.
Ну, ну почему?
Ви так дуже завуальовано якось сказали, я щось не дуже зрозумів.
Мы помним, как ну, при Григории Михайловиче Суркисе появились значит, должности руководителей Федерации футбола.
Прізвище називайте.
Появились, значит, Снабжение.
Ще раз не зрозумів. Ще раз, що з'явилося до того?
Что?
Що було до що не було, що з'явилося?
Ну, до этого не было официальных штатных работников таких.
Тобто, в принципі, ви зараз підтверджуєте той факт, що повертається та команда, яка працювала 6 років тому.
А что здесь было плохого?
Я не питаю, я просто вас, я зараз вас.
Я не знаю, какая команда вернется. Что у нас уже 7 марта?
Ні, ну просто ви зараз на даному етапі кажете, що ви впевнені в тому, що та команда, яка прийде, вона буде працювати на місцях. Ви впевнені, ви знаєте, яка команда прийде?
Не знаю.
Я вам просто хочу сказати, що судячи по тому, що коїться зараз в федерації, я би відмежував от якраз посаду президента, тому що президент – це, ну, фігура. І людей, які будуть його оточувати, тому що, ну, насправді виникає дуже і дуже багато питань. Тому що ті люди працювали і до цього, і з тими, і без тих, і потім знов з тими, і знов без тих. Зараз вони кажуть, що ми зараз будемо знову працювати по-новому. Не всі люди, Олександр Олексійович.
А вы предлагаете студентов набрать, так сказать, на эти должности, да?
Я да, Олександр Олексійович, да. Деколи буває таке, що може варто перезавантажити все, Олександр Олексійович.
То есть как в стране, так и в футболе. То есть, ну, на самом деле оно так и есть.
А що може не так?
У нас так и получается, как в стране, так и в футболе. То есть мы что-то меняем, но не меняем внутри.
Якщо Павелко, молодий менеджер, правильно?
Мы меняем только сверху, а то, что внутри как было, так и остается, к сожалению. Я полностью согласен, что вот как раз к президенту, к будущему, пока вопросов пока вообще нет. Вопросы будут к тем людям, которые либо останутся, переоденут там кепку, да, перевернут, сегодня власть поменялась, да.
Власть перемінилась.
Либо они на самом деле перезагрузятся, либо их просто надо убирать. Но это мое мнение. Но я просто не так глубоко, как вы, посвящен во все эти тайны, я достаточно поверхностно сужу. То есть как это будет, возможно ли будет это сделать или невозможно, это уже будет видно после выборов президента.
Но я думаю, что на Конгрессе достаточно будет времени для того, чтобы или принять кандидатуру того или иного.
Олександр Олексійович. Знаєте, що найгірше в цій всій ситуації, Олександр Олексійович?
Что?
Що от, ну, вже знаєте, як в мене таке враження, що воно, в принципі, от те, що говорив Харченко, що воно вже все розписано.
Уже все принято.
От що прикро.
Ну, так.
Тому що навіть не, знову ж таки, мова йде не про президента. От я, наскільки знову, я знаю всіх трьох президентів особисто. Добре знаю. Ярослава Антоновича Грася, напевно, найдовше. Я з великою повагою ставлюся до кожного з них. І вважаю, що кожен з них, насправді, кожен з них достойний за те, щоб зайняти цю позицію. В кожного є свої якісь переваги. Один багато років в футболі, все знає, все знає. Інший молодий менеджер, менеджер молодого покоління, який зараз має можливості себе реалізувати. Інший ще один, ну, олігарх український, який, в принципі, має можливість так само показати свої якості. Тобто, в мене нема сумнівів. І якщо б між ними була оця боротьба трьох, знаєте, хто виграє, ну виграє, ну все, прийняли. Мене більше турбує те, що от ті люди, які поруч, вони вже все собі тихенько розписали. І навіть не посаду президента, а вони розписали собі вже комітети, вони вже розписали віце-президентів, вони вже розписали президентів. Правильно, Олександр Олексійович?
Не знаю.
Ну, ми не знаємо, ми зараз можемо гадати.
Я не вникал в это. Вы понимаете,
Правильно, от я просто хочу сказати, я, до речі, не вимагаю від вас якоїсь відповіді. Я просто от зараз наговорю ніби свої думки і хочу просто зрозуміти, правильні вони чи неправильні.
У меня тоже такое вот именно впечатление.
понимаете, функционер и тренер — это совершенно разные позиции. Поэтому, понимаете, я, кстати,
Ні, я згоден. І я просто хочу сказати, що я дуже буду бажати успіху будь-кому з цих трьох кандидатів. Будь-кому. Тільки я просто буду дуже просити, ви уважно дивіться, кого ви набираєте. І як це все буде. Тому що ті люди, які в 2010-му були так, Навіть не в 2010-му, а в 2001-му були за, в 2010-му були проти, в 2012-му зняли, в 2014-му поставили. Вони так само через деякий час зроблять так само з вами. От я в цьому переконаний. От в цьому в мене сумнівів нема. Ну що ж, подивимося, подивимося. В будь-якому разі ми готуємо до наступної програми дуже серйозний такий матеріал якраз про тих людей, які будуть, так би мовити, другим фронтом, які будуть прикриватися оцим, знаєте, ідеєю першої людини Федерації футболу. І я думаю, що там буде достатньо багато цікавих матеріалів. В будь-якому разі до конгресу у нас ще буде багато про що поговорити якраз про ці вибори президента ФФУ.